Річка Волга розташована у європейській частині Росії, хоча невелика її частина протікає також територією Казахстану. Довжина Волги 3530 кілометрів і впадає вона у Каспійське море. Вважається найбільшою річкою у Європі, чи ні?
В Європі не знаю.
А вони по телеку покажуть.
Найбільша річка? Річка в Європі. Ну, іменно в Європі. Ну, Єгипет в Європі, значить Ніл, а впадає куди він, не знаю.
Ми не знаємо, <laughs> ми знаємо, нам не треба знімати.
Амазонка. Найбільш повноводніша річка.
Ми в річках не купаємося, не знаємо.
Річка Дніпро.
В Європі Волга найбільше впадає в Каспійське море.
Весь світ – театр, а люди в ньому – актори. Саме цією думкою протягом усього життя керувався видатний англійський драматург 14 століття Вільям Шекспір. Поет Єлизаветинської доби сьогодні відомий насамперед такими роботами, як «Ромео і Джульєта», «Гамлет» та «Венеціанський купець». Також Шекспір відзначився написанням сонетів, це вірші з 14 рядків. У його спадщині їх налічується 154. Літературний спадок Вільям залишив величезний, але який же вклад він вніс у голови сучасного школяра?
Англійський поет. І все. Ми нічого не учимо, не знаємо.
Вільям Шекспір, англійський класик. Все.
Нічого, чи можна мені йти?
Шекспір, ну, Ромео і Джульєта. Це все.
Шекспір це
великий поет, він це собрав.
Він написав п'єсу «Ромео і Джульєта».
Ну, це англійський письменник 1015 століття чи 16-го. От, ну, я читав Ромео і Джульєтта і Гамлет.
Шекспір. Шекспір, драматург, англійський драматург. Написав багато там п'єс різних, і ще й досі там точно невідомо, чи це він їх всі написав, бо не збереглося жодної його рукописної п'єси.
В українській мові виділяють 10 частин мови, 6 із них самостійні – це іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово та прислівник. 3 службових – сполучник, прийменник і частка, та окремо вигук. Настав же час пересвідчитись, скільки ж частин мови пам'ятають наші герої.
Іменник, прикметник, дієслово, займенник, прислівник, прикметник.
Англійський іменник, займенник, дієслово, прислівник, прикметник, числівник. Що там ще? Частка. Все.
Іменник, прикметник, дієслово, прислівник. Я вже й забула. Займенник. Все.
Іменник, прикметник, Дієслово, прийменник, дієприкметник, що там ще є? Ну, я ж так знаю, що ще є щось є, так згадати не можу сходу.
Ми?
Ще Там іменник, да, іменник.
Ой, чого нас такі питаєте?
Що там ще дієслово.
Прислівник, прикметник, да, всяке таке.
Да, прикметник.
Що, ми ж не знаємо. Займенник, числівник, хто там ще є?
Ще щось є одне. Їх вроді 7 чи 6.
Ой, ви нас не питаєте таке.
Іменник, займенник, дієслово, прикметник. Все походу.
Наш наступний персонаж родом не із книг чи легенд, а з хрусткої однодоларової купюри. Це Джордж Вашингтон, американський громадський діяч та насамперед найперший президент Сполучених Штатів. Батько-засновник США жив у 16 столітті, є творцем Американського інституту президентства та генералом вітчизняної армії. І на цей раз він відомий усім.
Президент Америки, вроді.
Американський президент.
Американський президент. Назвали на честь нього місто Вашингтон.
Джордж Вашингтон, американський президент.
Це президент Америки. Да, колись.
Перший президент США.
А ще що знаєш?
А ще щось, ну, десь він там заклав якісь основи, там, чи Конституція американська, чи ще щось.